Ти повну probability theory лекції?
На останній
Значить, послідовність
Можеш мені скинути?
буду.
незалежних експериментів. Так. Значить, у вас в лекціях було перше, це схема Бернуллі, так?
Для чого ти пишеш? Це тобі не
Або так званий біноміальний розподіл. Біноміальний розподіл. Значить, що він означає? Біноміальний розподіл – це ймовірність отримати m, ну, назвемо це умовно, успіхів з n випробувань. Коли ймовірність успіху в одному випробуванні це P, ймовірність неуспіху 1 мінус P, а інколи пишуть Q. Ось так. Ну, традиційно. Значить, насправді цей біноміальний розподіл відрізняється чим? Це успіхи в експерименті з поверненням називається. У вас, пам'ятаєте, був так званий гіпергеометричний розподіл. Там було що, наприклад, коли ми з лотерейного там набору тягнемо номерки, то ми їх тягнемо, а назад не вертаємо. Так? І ми рахували, скільки, наприклад, коли ми витягнемо там 5 щасливих з 6 вибраних. Так? Тобто 6 вибраних – це що? Це 6 разів ви робили експеримент, номерки назад не вертали. Яка ймовірність, що ви успіх доб'єтеся 5 номерками? Тобто ви витягнете успішні номери, да? Переможні номери. Так? Це був експеримент без повернення.
Угу.
Біноміальний розподіл – це m успіхів з n випробувань тільки з поверненням, тому що кожен наступний експеримент знову ж таки буде успіх або не успіх, успіх або не успіх. Так? Зрозуміло, в чому різниця? Значить, наприклад, монетку підкидаєте, да? Тобто кожен раз, якщо вже випав герб, то наступний раз також може бути герб. Так? Зрозуміли різницю, так? Значить, тобто це успіхи, так і напишіть собі, успіхи з експериментів з поверненням. На відміну від гіпергеометричного розподілу. Так. Тепер, коли у вас є n експериментів, от ви, давайте я їх намалюю, тут будуть такі монетки. N штук. У вас має бути m успіхів
А що там, на відміну від?
від гіпергеометричного розподілу. Так, це щоб ви просто розуміли, що це, ну, що спільного. Що це якби кількість успіхів з n експериментів. Там з поверненням, тут без повернення. Тут з поверненням, там без повернення.
У вас є n, ну давайте я намалюю монеток, так? І ваш, наприклад, там успіх – це отримати, наприклад, орел. І ми не кажемо при цьому, що орел там це одна друга і решка також одна друга. Просто успіх це буде P, ймовірність, не успіх Q. Так? Може бути так, що, наприклад, орел випасти має там більшу ймовірність. Да? Значить, як ми можемо розташувати успіхи ось тут? Тут є n штук. N штук загалом. Ось тут.
N поділити на 2 це успіх.
А вам треба M успіхів, M, мама, розташувати. Де вони можуть бути розташовані? Ось тут може бути, тут, тут. Так? Тобто мені треба якось натикати їх тут, да? Розсадити треба що? Розсадити треба курей по якихось, значить, місцях, так? Коли місць більше, ніж курей. Так? От де їх можна натикати? Так? Скількома способами їх можна розсадити? При цьому, що вас цікавить просто, ну, от, розсадка, да? Значить, тут послідовність не має значення, скільки таких комбінацій. Да? То, ну, можна поміняти. Якщо ви поміняєте оцих двох курей, якщо ви цих двох курок тут поміняєте, нічого не поміняється, це те саме, так?
Чи може бути спочатку всі Так.
Ясно, так? Значить, скільки цих може бути варіантів?
N на
Ну, комбінація, так? Ну, те, що було на першій парі, комбінація, так?
N інтеграл.
Це із N,
Інтеграл.
В степені.
так?
Це N А.
Це із N по M, так?
Да.
Це кількість комбінацій, так? Це скільки разів ми можемо розташувати оці успіхи серед n випробувань.
Так.
Тепер, яка ймовірність взагалі m успіхів з n випробувань? У вас є m успіхів, всі ці випробування незалежні. Тобто, отут ймовірність, значить, тут Q, ймовірність неуспіху, тут ймовірність успіху P, тут Q, тут P, P, Q, так? Скільки загалом? Це ж незалежні випробування, незалежні події, тому їх ймовірності що? Множаться. Так? Значить, у нас буде що? M успіхів, то це буде що? P в степені M. Так? Ми ось це все помножимо. Загальна ймовірність дорівнює оці добуток. P в степені M, так? Тобто M успіхів і неуспіхів скільки? M, N мінус M, так? Тобто Q в степені N мінус M. Так? Це ймовірність одного такого випадку, коли M успіхів і N мінус M неуспіхів. І скільки таких випадків є? Ось стільки. Таким чином нам треба що ймовірності? Додати, да?
Згодні?
Так.
Тобто, коли у нас залежні, то ми додаємо, коли у нас незалежні, то ми множимо.
Треба додати, так? Коли у нас незалежні події, так, то це ми, тут у нас, дивіться, це незалежні події, то й загальна ймовірність їх усіх це помножити, так? Тепер, у нас таких подій, що нас задовольняють, їх багато може бути. От всі вони, їх це із n по m, так? Кожна з них має однакову ймовірність. Так, но їх отака кількість.
Угу.
Значить, загальна ймовірність,
Це сума.
значить, з n випробувань, m успіхів, це буде сума всіх ось цих, кожен з яких ось таке. Тобто просто буде що? Це із n по m помножити на от, p в степені n, вибачаюсь, p в степені m, q в степені n мінус m.
Зрозуміло.
Так? Тому і біноміальний, бо це з бінома Ньютона. Тепер ви можете переконатися, що ця формула дійсно правда. Тепер давайте ми, наприклад, візьмемо, просумуємо оцю всю річ від 0 до n. Що буде, якщо ми це все просумуємо?
P на M. Q на M.
Це ж біном Ньютона, так?
Так.
Так? Тобто це є що? Це є порахувати загальну ймовірність, отримати 0 успіхів, 1 успіх, 2 успіхи, 3 і так далі. N успіхів з n випробувань. Так? Це ж має бути одиниця, так? Тобто це загалом, це ж все додали.
Так.
Ну а буде це одиниця? Давайте покажемо, що це дійсно одиниця. Дивіться, тут буде що? P плюс Q в степені M. В степені M, вибачаюсь. А P плюс Q це ж є одиниця, так? Тобто це дійсно 1. Значить, тепер узагальнення до цього діла. Узагальнення. Узагальнення. Так званий мультиноміальний розподіл. Значить, тут у вас події які є? Успіх, не успіх, дві події, тому біноміальний. А може бути n подій, наприклад, точніше, зараз, секундочку, не n, а K. Є А1, А2, АК. К можливих подій. Це повна група подій, тобто це вони покривають всі можливі події. Так? У нас тут тільки дві, успіх, не успіх, їх може бути К. Тепер ймовірність — це узагальнення до біноміального. Я не знаю, чи вам на лекції це показували, мали би показати насправді. Значить, узагальнення, ймовірність того, що ви отримаєте, ви з n випробувань отримаєте M1 подій А1 М2 подій А2, М3 подій А3 і так далі, МК тих якихось подій АК тих, так? Так, тобто, наприклад, ви підкидаєте кубик 1000 разів. 1000. Ймовірність отримати одиничку одну точно, там 10 разів, да, з цієї тисячі, двієчку 20 разів, трієчку 1000 разів, да, чи там не 1000, там 90 разів, так? Зрозуміло?
Так.
Да? Поняли? Так, щоб загальна сума подій була все одно, ну, скільки n. Значить, це буде n факторіал, тобто загальний факторіал кількості випробувань, поділити на m1 факторіал, m2 факторіал і так далі, добуток mk факторіал помножити на... Тепер давайте так, ймовірність першої це буде якесь P1, ймовірність другої P2 і так далі, тут PK. P1 в степені M1, P2 в степені M2 і так далі, PK в степені MK. Значить, сума ось цих P1 плюс P2 плюс тра-та-та плюс PK це одиничка. Так? Тобто ймовірність всіх можливих результатів. І сума ось цих от M1 плюс M2 частоти кожного з це M. Да, у вас, до речі, є цей мультиноміальний, у вас є буквально в Скітовичі ось тут. Можете подивитися, да, це, здається, я і звідси переписав. І так, ну давайте почнемо тоді якусь парочку задач. Ми тут на біноміальному, напевно, зупинимося. Значить, у вас був розподіл Пуассона, так? І локальна інтегральна формула Муавра-Лапласа була така? Інтеграл там від А до Б було? Що у вас там в лекціях?
Сейчас, секунду, не стараюсь. Запишу.
Зрозуміло ось це, до чого цей мультиноміальний. З біноміальним приклад просто монетка, орел решка. Тут, наприклад, кубик. 1000 випробувань, і ця 1000 вміститиме в собі там скількись тут одиничок, скількись тут дві точки випало разів, стількись тут три точки випало разів, так? Ясно?
Да.
І загалом ця сума випадінь буде, значить, 1000. Так.
Все можна записувати.
Все.
Вибирати, да.
Значить, у вас є локальна формула Муавра-Лапласа, це, значить, якщо у вас велика кількість випробувань, і при цьому ймовірність успіху не є дуже малою величиною.
Є інтегральна формула, яка описує ймовірність отримати кількість успіхів в певному інтервалі за оцю кількість випробувань. І є формула Пуассона, коли у вас ймовірність успіху дуже маленька. Тобто це асимптотичні формули з біноміального йдуть. Були ці всі речі на лекціях?
Ну, інтегрально не було у нас.
Ну добре, давайте почнемо з Бернуллі. Значить, у вас тут є 180-190 Бернуллі, так, тут йдуть насправді, це схема Бернуллі тільки. 180-190, 192. Так, да. Значить, там, напевно, і Пуассон буде зараз 190. Ні, чомусь тут немає. Ну, ми сьогодні тільки Бернуллі встигнемо. Да, чомусь Пуассон треба буде подивитися. Значить, тут у вас також є теорема Пуассона. Значить, у вас є в Скітовичі всі ці речі необхідні ось тут. Буквально, в теоретичній преамбулі. Ну, давайте простенька така формула, значить, давайте 180. Монета підкидається 5 разів. Знайти ймовірність того, що герб з'явиться один раз.
Ага, що? Ймовірність.
Ну от у вас є n, це 5 раз.
Ага, я зрозумів.
У вас n це 1 одиничка, так? Ймовірність успіху.
Угу.
Ну, яка буде ймовірність отримати один герб з 5 випробувань?
Нам треба всі кількість випробувань.
Ну, по формулі Бернуллі, просто все.
Так.
Що це буде? Це найпростіше.
Це на 5 на 1.
Це із 5 по 1, по 1.
Це із
Так? І що буде далі?
5 по 1. Так.
помножити на так, що там?
Ймовірність герба скільки?
Один.
Одна друга. Бо є орел і решка, так?
Ага.
Ну, герб і орел, так? Герб і решка, я вибачаюсь.
Так, значить одна друга.
Орел це коли було, значить, це не наш орел, наш тризуб. Значить, герб і решка, так? Одна друга в степені скільки? 1, так?
1.
І на одну другу це все, що до решки, 5 мінус 1, так?
Так.
Ну все, ось це треба порахувати. Це із 5 по 1, я думаю, ви можете порахувати. Це буде, напевно, 5, да?
5.
Повіримо.
4 факторіал.
5, 2,5.
Це просто 5.
Просто 5, да.
І ділити на що тут буде?
О, 1, 0, 4, 4, 2.
Множимо на одну другу, множимо на.
Четвірка в 2 це 100, щось там.
То буде 2 в 5 в знаменнику, да? Бо тут 2 в першій, тут 2 в четвертій, 2 в 5. Тобто 5 32, да?
Мгм.
Так.
Да.
Йдемо далі, значить, що у нас там ще? Зараз я щось собі помічав, тут якісь 182, 185. Ігральна, значить, кость кидається 5 разів. Знайти ймовірність того, що 2 рази з'явиться число значить, точок кратне 3. <laughs> Запутало, да? Значить, номер 182.
Ні, ну то це легко.
У вас є наступні ще раз.
N скільки?
5 разів кидається, знову ж таки.
5.
Так? Знайти ймовірність того, що 2 рази 2 з'явиться кількість точечок кратне 3. Для чого оця остання умова? Кратна 3. Це скільки? У вас є...
2, 2. Це для того, щоб P у нас вийшов.
Правильно, P треба встановити, да, то скільки буде P?
P це буде 2 шостих.
2 шостих, бо два варіанти, тільки 3 і 6.
Так.
2 шостих, правильно. Значить, 1 третя.
Ну, важко казати.
Таким чином, знову ж таки, по тій самій формулі. Ні, ну це добре, що ви зразу адаптувалися до цього, значить, P із N по M. Значить, знову ж таки, по формулі, це є з 5 по 2 буде вже. 1 третя буде в квадраті.
Одна третя в степені 2.
Ну, в квадраті, бо два рази, так?
І одна третя мінус.
Не 1 третя, а скільки буде?
А чому?
Q. Q – це одиниця мінус. Тобто успіх, ймовірність успіху – це 1 третя, 2 треті.
2 треті. В степені 5 мінус 2.
5 мінус 2, так? Ну, вже порахуєте самостійно.
5 мінус.
Ага.
Так?
І.
Так, 185 давайте ще глянемо. Це такі задачі просто, щоб при роздачі колоди в 52 карти чотирьом гравцям, один з них 3 рази підряд не отримав тузів. 3 рази підряд не отримав тузів, так?
Це так швидко вже не буде.
Чи є в нього підстави скаржитися на невезіння?
Ні, нема насправді.
52 карти чотирьом гравцям. Чотирьом гравцям. От є якийсь один гравець. Так? Тобто кожному по скільки? По 13, так?
Да.
13, 13, 13. Так? Скільки разів роздавали?
4, скільки?
Роздавали 3 рази.
Три рази. Тобто n дорівнює 3.
Значить, 3 рази підряд, так? 3 рази. Напевно, що 3. Так? 3 рази підряд, і один з гравців От, наприклад, перший не отримав тузів. Зараз три рази. А тут треба подумати, що є N, що є M.
А скільки роздач було? Три роздачі. Ну, правильно, N3.
Вам треба що зробити? Вам треба, значить, от берете ви цього гравця, ймовірність, що він не отримає тузів при одній роздачі, при разу. Це буде наше P.
Так, це П.
Так? Що це буде?
52 мінус 4, щось. 50.
Ви берете, вибираєте 13 карт.
Так.
Значить, це що буде? N на M так?
Ймовірність не витягнути це.
Тут в знаменнику це з 52 по скільки? По 13, так?
Так.
Тобто з 52 довільне 13 карт.
А там із
А тут з 13 по 4.
А там скільки?
4, ні, з 13 4.
Ні. А тут ймовірність що?
З 52 4.
Що... Ні. З 50... Вам треба 13, але без тузів.
Що ви не витягнете.
То скільки, то всі, тобто треба 48, правильно, 48, тобто з карт без тузів треба 13 взяти.
Да. А 48?
Так? Оце буде на ваше P. А тепер ви три рази видавали оцьому чуваку, значить, 13 карт. Три рази підряд. І кожен раз він не отримував туз. Тобто це, виходить, ну, називаємо це, умовно кажучи, успіх, що він не отримував туз.
Так.
Да? Тобто ймовірність цього так званого успіху ось така. Значить, що буде загалом у нас? Значить, наше N це 3, три рази це відбувалося, і успіх так званий, він не отримав тузи, також 3, так?
Так. Так. Ну, по формулі.
Тобто він, ну, 3 із 3, коротше кажучи. Три рази роздавали і три рази він в прольоті, так? Значить,
Ага.
таким чином ймовірність буде що? P із 3 по 3. Давайте я вже ці цифри підставлю. Це буде що у вас? Це із 3 по 3, ось ця штука в кубі на Q в степені 3 мінус 3. Тобто це буде просто P в кубі, так?
Угу. Бо Q виділяють.
Ну, напевно, що треба порахувати, що є резон жалітися на нерівність. Ну і давайте ще тут є 188 якась. О, давайте, да, 188 це на нерівність.
Угу.
Давайте ще цю задачку і розходимося. Ми сьогодні подивилися Бернуллі, а інші оці асимптотичні ми на наступній парі подивимося, бо то є серйозніші речі такі, з ними треба познайомитися. Скільки потрібно взяти випадкових цифр, щоб ймовірність появи серед них цифри 5 була не менше 0,9?
Тобто ви вибираєте цифри.
Так.
0, 1, чи там не 0, 9, щось. Вибираєте з 10 цифр, постійно циферку якусь вибираєте. Так? Скільки треба взяти цих цифр, щоб ймовірність п'ятірки серед них була не менше, ймовірність п'ятірки не менше 0,9.
0,9.
Так, тобто у вас є цифри, давайте так от, послідовність, от зараз я поясню, значить. Тобто у вас, в чому ця задача?
Ну, щоб було одиниця, то легко.
Тут треба встановити n. У вас є n штук цифр. Давайте, наприклад, ви витягаєте ці цифри, вибираєте 1, 7, 2, потім 5, 4, 6, 0 і так далі, 5, 2, якась n штук. N штук.
Ага, скільки має бути п'ятірок?
Треба стільки n,
Щоб ймовірність плюс 5 була більше 0,9.
щоб ймовірність, да, щоб ймовірність п'ятірки була більше,
То ми вставляємо формулу, і n у нас буде х. А p у нас відомо.
щоб ймовірність появи п'ятірки була. А поява п'ятірки це що? Що таке означає п'ятірка? Це означає, що п'ятірка з'являється один раз, або два рази, або і так далі, всі n разів, да? Так? Бачите, що от, для того, щоб оцінити ймовірність п'ятірки, треба всі кейси перебрати. Скільки разів ймовірність, щоб вона один раз з'явилася, два рази, три рази і так далі. Може, краще протилежно взяти.
А це ж 1/10 виходить, мені здається.
1/10 ймовірність, що п'ятірка не з'явиться.
Так.
Так? Тобто, оце те саме, що ймовірність п'ятірки не з'явиться менше за 0,1.
Так.
Так? Бо ж порахувати ймовірність, що п'ятірка не з'явиться, простіше, чим рахувати ось цю всю.
Так. То все.
Оці різні випадки, коли вона з'явиться один раз, два рази.
То кожна десята цифра має бути не п'ятірка.
Значить, як порахувати ймовірність, що п'ятірка не з'явиться? П'ятірка не з'явиться. Яка ймовірність? Тобто, наприклад, п'ятірка з'являється, це успіх. І цей успіх має бути 0 разів.
Так. Ну, як 0?
Ну, 0, тому що ми перевели ось це сюди. Це еквівалентно.
Угу.
Це зрозуміло?
Да.
Так? Ймовірність п'ятірки скільки? Ймовірність, це P. P. Чому дорівнює? Ймовірність п'ятірки. Це скільки?
0,9.
1/10, так? 1/10, тому що це одна цифра з 10. Тепер треба порахувати ймовірність, значить, що у вас п'ятірок не з'явиться з n випробувань. Значить, 5 не з'явиться, п'ятірка не з'явиться.
Що це буде? Це із, що там, n по 0. Правильно?
Так.
Бо 0 разів. Тепер оця 1 десята в нульовій степені, так? Тому що успіх 0 разів відбувся.
Так.
Так? І на 0,9 в степені n. І ця штука має бути менша за 0,1. І вам треба звідси n знайти. Зрозуміло, що зробили?
Так.
Ще раз послідовність. Ви тягнете, ну бо чим більше ви n візьмете, тим очевидно, що ймовірність, що хоча б одна п'ятірка з'явиться, буде більше. Так? 100 разів будете вибирати цифру, то явно п'ятірка десь випаде. Да? Вам треба дійти до граничне n, коли ця ймовірність буде, ну, більше, ніж 0,9. Так? Але що означає поява п'ятірки? Це різні кейси. Це коли вона один раз з'явиться, два рази, три. Треба всі ці ймовірності порахувати і додати. Давайте краще обернено, правда? Tips, ті, що я казав. Краще обернено порахувати ймовірність. Коли п'ятірка не з'явиться, і ймовірність того, що вона не з'явиться, відповідно менше 0,1. Це еквівалентне твердження, так? Те, що п'ятірка не з'явиться, це означає, що успіх відбувся рівно 0 разів. Так? Ну і відповідно тут n-0, так? Ось так напишемо. Тобто, це є що? Це є одиниця ось тут. Це є одиниця. Получається, що нерівність, звідки вам треба n встановити, це є що? 0,9 в степені n менше за 0,1. Тобто, до якої степені вам треба 0,9 підняти, щоб отримати число менше 0,1? Скільки треба разів піднімати? Ну, треба помножити, так?
Два, більше двох разів.
Ні, ну якщо n2 взяти, то буде 0,81.
А, да.
Ще на 0,9 буде 0,70 з чимось, ще на 0,9. Там, коротше кажучи, десь 5, 6, 6, наприклад, треба, так?
Угу.
Тобто n це буде якийсь логарифм, да? Тобто n, здається, ну, не пам'ятаю, здається, 6. Приблизно 6, здається. Ну, подивитися. І зрозуміли, як з нерівністю такою працювати?
Так.
Так, у нас, здається, вже все, так?
Так.
Все. Добре, значить, все інше по Бернуллі робите вдома, так?
Да, я можеш мені скинути всі лекції, що ти записала?